Всім салат з борщем, з вами я, Україночка. І сьогодні зі мною брат Козак
Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, брат Козак.
і Мармелад.
Привіт, мої друзі!
Сьогодні, так як ви набрали під минулим відео по 99 ночей потрібну кількість лайків, то в цей раз ми, люди, які виконуємо ваші ж бажання, коротше, і так далі, граємо 100 днів. Зараз треба добути дерева. Вогонь ми поки не розпалюємо.
До речі, друзі, дякую вам за ваш актив.
Так, і дякую вам за 1100 підписників. Уже, напевне, 1150, якщо не помиляюся. Наша ціль – це дійти до 2000. Тож, давайте, ті, хто ще не підписані, підписуйтеся, будь ласка, та ставте лайки. А ще не забувайте заходити до нас у телеграм-канал, силочка на який буде у закріпленому коментарі. Тому що нас з вами уже 1100, а там всього лише 13 людей. Хоча там дуже багато цікавого та потрібного контенту.
Я його розпалив, щоб поставити мапу. На трошечки.
Понятно. Який краш. Я теж хочу кушать. Це щось нове, я таке не бачила до цього. Ідіть сюди, це що, шахта чи що? Це закинута шахта, походу.
А ти де?
А, да, це шахта, це закинута
Ти де?
Я цього не бачила, до речі.
шахта.
Рил шахту, давайте
В ній нічого, окрім вугілля, немає.
Ну, але тут скриня ось стоїть.
Єбой.
Мені випала оця от фігня.
Там скриня є?
О, броня.
Да, вугілля, скриня.
Ми його засейвили.
Потім тут.
Так, брат Козак, іди рубай. О. Так, друзі, у нас іще всього лише сьомий день, а в нас уже п'ятий рівень костра наполовину заповнений. Ну, майже наполовину. Брат Козак, що ми крафтимо? Крафтимо цю фігню з посудою
Ага, і крафт ці
і топлива. І нам навіть на факел один вистачає. Давайте отак от красивенько поставимо його все, щоб воно какало сразу
Я
факел.
сюди. Так, давайте, ми сьогодні будемо атаковані. Ребята, у вас є дерево там з собою якось, щоб ми могли закинути, зробити огорожу?
У мене я приніс максимально.
А індіго ж на мене не нападе, якщо я вночі буду ходити?
Ні, бо зараз атака.
Топливо.
О, так швидко.
Сейчас мы
Да,
Це було
биотопливо.
це ж ізічно.
швидше, ніж я думала, чесно.
Биотопливо.
Так, біжим до торговця. Брат Кізяк, ти вже он. Блін, він такий прикольний.
Брат Козяк.
А де торговець? А, все, ти з ним цілувався.
О, у нього там дуже класна штука була. Ап, ап, пен.
Брат Козак, поставиш цю фігню зі світлом? Ой.
Да, все, біжим.
Давайте всередині зробимо прям естетик красота. Так, слухайте, мені просто цікаво, можна буде ці кусти один на одного поставити, які я купила?
І так, побіжали. У мене немає нормального оружия, у мене хороший топор тільки є.
Україночка.
О, з нього випали патрони, до речі.
Монетки.
І кристал.
Які патрони?
Не дивлячись на те, що воно у нас виглядає якось не дуже прикольно, воно, в принципі, комфортненько так.
Де патрони?
Україночка.
Та ось все на столі! Друзі, ми зараз біжимо з мармеладом до брата козака. Ми тебе щас знайдемо.
Верно.
Так, він від мене відстав, я піду його.
Не, беги, беги.
Ой.
Я его
Так, ні.
Так, біжимо назад.
Мы сейчас сдохнем.
Ну, побігли тоді.
О, за нами еще оцей челепиздрик. Ура.
Індіго чи вовк?
Да, Индиго.
Ну йди. Де він?
Де він?
Издалека бы, блин.
За нами вовк біг, тебе вовк дамажив, а не індіго, мармелад.
Не, Индиго!
Що там відбувається,
Индиго! Не, иди.
Та піде.
Скакал, красавець.
Індіго заспиздив.
Так, пішли рятувати дитину.
Я за
А мені треба поїсти. Ми сьогодні атаковані будемо?
Пожалуйста, де ти?
Олень голодний, ребята, ми сьогодні не зможемо до ночі затриматися.
Зайди.
О, болото Шрека.
Ина.
Копье в руки і пошли.
Бах.
А тут ведмідь один?
О, медведи!
Да, ведмідь.
Не, ого, скиль.
Їх тут два, по-моєму, навіть. Мармелад трохи. Біжи!
Відволічіть його, я зараз возражу мармелада, в мене бандаж є.
Я від Альфа Вовка сам відбиваюсь.
Мармелад, він іде за мною чи ні? Біжи, я возражу мармелада і йду до тебе. Є.
Я його вбив.
Лучик.
Я забираю дитину.
Хочу подивитися на кімнату. О, скриня.
Детина. Детину.
О,
Да, віддай мені. Що там?
Офигеть.
мені випав сильний топор. Бігли, бо скоро ніч, ребята, ми щас здохнем, скоро ночь.
Хорош.
Ребята, у мене не хватить бандажів, у мене один бандаж остався. А! Я не добіжу! Я не добіжу! Україночка, про що ти кажеш? Ті два дурачка вообще в жопі зараз.
Я за тобою біжу.
Я добіжу! Я не умру в туалете! Да! У нас 4... У нас...
I'm a hungry, я знаю, блин.
Ой.
I'm a hungry. Їжа, де їжа,
Чё ты, мы сейчас сдохнем?
У мене є.
їжа, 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 їжа.
Я всю їжу просрала нашу.
Нет, я зараз здохну, я здохну.
Вари собі.
Где суп? Суп, суп.
Короче, ребята, треба, щоб мармелад залишайся вдома і не їж супи, а просто готуй їх дуже багато і складай біля вогню. А ми з братом козаком пішли добувати ресурси. Ми будемо атаковані чи що?
Пелтрейд дам ще. Де моя шкура Альфа Вовка?
Я її випадково спалила, набери мою. Ти де?
Ось.
Де ти?
Так.
Бери мою, я свою випадково спалила, так що давайте, побігли тепер, все.
Ось ой. Я.
Якщо тобі треба, то їж.
Мені випав револьвер.
Оце хорошо.
Наконец-то половина виживання пройшла, і в мене появилась хоча б якась зброя. О! О! Я знайшла якусь тюрягу.
А, зачекай!
Чекай. Я зараз уб'ю білого ведмедя.
Коротше, Україночка, яка в тебе немощна
Але тут багато чупепіків. Щас подивимося, наскільки мій сильний топор. Ого, брат козак, привіт.
Привіт.
Можеш мені допомогти, будь ласка, бо я щас тут. Я щас помру, ребята.
добував для супів?
Я щас помру.
Я для супів добував м'ясо.
Один удар альфа-вовка, я мертва.
До речі, тут дерева, їх можна зрубати.
Ну да.
Давай, рубимо дерева.
Мені випав газолін.
Плюс супи. Якщо ви голодні, йдіть, в мене багато м'яса, я вже роблю супи.
Я голодна.
Я зараз м'яса багато принесу. Блін, ми вбили навіть ведмідя. Ви що, ви про що?
Ти де їжа? Ось їжа.
Ти що, хочеш дефнути себе? Не йди до цього.
Мені цікаво, за скільки мій прекрасний сильніший топорик вб'є обычного чупепа.
Все, я тут.
Іспарився.
Є.
Я його посвітив.
Чуєте? Нам вистачає тих от штучок на крафт, нам не вистачає лише 20 дерева. Так, друзі, ми з братом Козаком хотіли піти в данж. Ми пішли. Ми еле вбили чуваков. І в итоге брат Козак благополучно помер. Я вважаю, це достижение века.
А!
Ну що ви хочете?
Достижение зубов.
Ну найдіть бандаж.
Ну подожди, у мене було три бандажа вообще-то. Один був на Мармелада, один на тебе і один на мене, бо у мене було дуже мало здоров'я, я б вас не врятувала, якби не бандаж.
Я супчик зробив.
Так, Мармелад, я пішла шукати бандаж.
Я зараз прийду.
Так, друзі, ми крафтимо новий table.
Ачивка.
Офигеть.
Ящик з боєприпасом.
Да, мені дало бейдж.
О.
Інопланетний, блін.
Телепортер.
Можете мене кинуть до crafting table, будь ласка.
А ти зможеш подивитися, що там?
По-моєму, да. Да, я можу дивитися.
Так, друзі, нам, до речі, залишилося врятувати лише малюка коалу. Які в неї очі.
Поживем.
Понятно, куди ми підемо без брата козака, в якого була половина найсильнішого оружия, блін. Так, друзі, я знайшла бандаж.
Біжу на базу, залишається хвилина.
Мармелад, быстро полетели на базу.
Да я вже біжу.
Кто спаситель?
Пише.
Я спаситель.
Да.
Спаситель.
За тебе вовк біжить.
Та я знаю.
Ладно, ну це мощно за один день знайти бандаж.
Все, я валю ще одні.
Спасибо.
О, Брат Козак побудував цей трофей.
Стоп!
Мені просто цікаво, звідки, ну, чому, по-перше, парк виглядає так, як ліс просто? По-друге, ну, бо реально, тому що дивіться, цей парк, ну, вроді би і парк, а вроді би і прямо як ліс.
А чого тут могили?
Звідки тут. Ну, чому тут могили, откуда вони тут взялися? Откуда тут взялися торговці, сектанти і діти?
І откуда тут вовки? Ні, ну.
Реально, і вовки, тому що воно ж якось має
І
Окей.
охранятися, ну, це ж парк.
діти! Ну, діти! Та там.
Але хто відпускає таких маленьких дітей самих, знаючи, що тут величезний парк?
Їх могли украсти.
Слей.
Все, зараз спалимо його!
Ой. Слей.
О, а воно, отут.
О, мені дало два алмаза!
А мені теж.
Ура, да, мені теж!
А за що?
Давайте добуваємо дерево і сразу починаємо будувати огорожу. Я його можу зрубати!
Я піду.
Ідіть, помагайте, я можу його зрубати, ідіть сюди.
Яке?
<gasps> У!
Йо!
Ну, але, звісно, ми стільки рубаємо навіть більше, коли зрубали багато дерев наших, але все одно це дуже добре.
Ну,
Пігнали ще садити!
але це тут тільки одне.
Пігнали садити.
О!
Друзі, у нас 60 днів уже.
А.
66.
60 днів,
60, зараз ще буде X.
Ні,
друзі.
Зараз ще буде X.
69 буде.
Ну, зараз додасть ще.
9 буде.
Ні, 65. А, 64.
64.
Йой.
Я колесо знайшов.
Ходить. <gasps> Неси.
Ой, за мною альфа-волк біжить.
Ой, тільки не здохни,
Виживеш?
У мене мало хп.
блін.
Але я виживу, да.
Ти де? Виживеш?
У мене. Да, виживу, виживу. Я крафчу його.
Здоров.
Так, все, почекайте, я якраз зараз докрафчу огорожу.
Пенге, пенге, пенге.
Або. А, ні, нам на ліжко не вистачить.
А що це дрель робить?
А, ні, нам вистачить на ліжко дешеве. Це, звісно, стара кровать, але вона теж апає.
О, почекай.
Проблема в тому, що вони всі чомусь апають по одному дню. Я думала, що чим дорожче ліжко, тим.
Що?
Ой.
Хто це зробив?
А як воно працює?
Не знаю.
Название, описание.
<laughs> Прикольно. Коротше, вона дрель робить, поняли? Вона бурлить, але нам, напевно, для неї треба буде міняти її. Да, бачиш, вона сверлить. Так, скіп. Поехали. Биться. Козак, сразу на тих, хто з коп'ями.
Пішов.
Ні, зразу на тих з цими.
Да вот тебе! Убегай!
Я померла, ребята! Друзі, ми вижили 70 днів! 70! Це просто б'є всі наші рекорди. Нам залишилося прожити 30 днів. Навіть скільки? 30 залишилося? Зараз вона нам напише.
20! 20!
30 днів залишилося прожити до.
Да, 30.
Олень голодний зараз.
2!
Будь ласка, ідіть за бандажом сразу. Наш минулий максимум — це 52 дні. Якщо ви не дивилися відео, в якому ви вижили 52 дні, то зайдіть, подивіться, ну що це таке? Там багато чого цікавого було, а ви не подивилися. І монтаж там крутий. Давайте, давайте.
Я там пішов уже, я там, де знайшов, короче, бандаж оцей, там уже ведмеді бігають.
Йоу.
Може там замість вовків, типа?
Так.
А що це там катиться, брат? Ой, мармелад, там... <gasps> Каністра катиться, лови! Воно робить каністри, поняли?
Де воно? Ой.
Офігеть, воно скільки дає. Ух, ми спасли Україночку.
У! Ой, у вас тут, я бачу, огонь на мілі був. Ну, дивіться, воно там спочатку, навірно, заповнюється, потім опускається і тоді все.
Що? Ні, що банку зробилося ще одну.
Фух, все, тримаємось.
Що, ми будемо, до речі, рятувати наступну? Ми будемо прокачуватися і рятувати наступну дитину, чи ні?
Нам треба якась.
Да, нам треба прокачуватися, рятувати наступну дитину.
Ну давай підемо. Все, я тільки супи треба взяти.
Так, чуєте, я пропоную, я потім піду за деревами, щоб реально зробити нормальну огорожу, щоб до нас уже реально ніхто не пробрався, тому що це не діло. Бо до нас пробираються всі.
Да.
І типа, хто треба і не треба, а тут у нас взагалі не захищено.
Може, давай, Україночка, давай, може, оці всі дерева зрубимо і зробимо якраз огорожу?
Та давайте краще дерева будуть частково огорожею, ні?
Ні, ну краще ми їх зробимо, ми получимо багато з цей.
А прикиньте. Поехали. Рубаем.
Рубаємо разом.
У мене воно багається.
Жизнь это повод просто
У мене теж уже.
Оп!
делать канал.
Дивіться. Ми будуємо Бурдж-Халіфу, як в минулий раз. І так, що нам треба скрафтити? Так, давайте скрафтимо
Огорожу.
О!
ліжко.
80 днів!
Є! Давайте скрафтимо ліжко, чуєте? Гігантське. Або...
Так воно сповняється.
Давайте краще Давайте, окей, ліжко і потім все на огорожу.
Давайте звичайне ліжко я крафчу, а все інше я витрачаю зараз на огорожу.
Україночка, Україночка, вгадай, де я?
А ви йдіть за ресурсами.
Да.
Вгадай, де я.
Ми будемо атаковані. І олень голодний.
О, сьогодні.
Песь.
Йой. Ну це погано дуже.
А я їсти хочу.
Мені пофіг, я просто буду перекривати їхні палатки, тому що нам, ну, нащо нам вони тут? Так, давайте, ідіть за деревом всі. Я зараз...
Нам треба спереду особливо багато зробити.
Є, в нас тепер ще більше буде скіпатися. Чуєте, може ми вихід просто поставимо тут дерева з іншої сторони? Тому що, ну, сюди нічого не поміститься, якщо ставить.
Я тут майже обичних дерев не бачу.
А, ми не можемо сажати дерева близько до вогню, до факелов, я поняла.
Я знаю, як ми можемо захистити нас.
А, будинок такий. І збудувати, знаєте, так, щоб туди не могли вони пройти, якусь фігню поставити, через яку ми можемо пройти, а вони не можуть, бо в них якась фігня.
Да. Да. Ні, я спеціально зробив, що туди фіг пройдеш. Навіть якщо вони пройдуть, то ми їх зможемо спокійно убити.
До речі, тут з одного дерева випадає 4 саджанця, мені випало з одного дерева великого.
Я зараз.
Ого, це хорошо. Неси їх на базу.
Так, друзі, я до вас підключуся вночі. Так, друзі, у нас ніч. Чуєте, якщо я зараз схожу за деревом, ви зможете без мене вижити?
Так сьогодні ж олень голодний.
Діво!
За мною біг чи що?
Да, я бачив красні очі, він голодний.
Да.
Він не прийде.
Він з'явився. Ой-ой-ой, я знаю, нам надо
Ви хочете сказати, він не прийде? Прийшов.
Нам надо.
Йой, він голодний. У нього прям по очам видно, що він голодний.
Я цього вб'ю, я цього вб'ю.
Вони можуть сюди забиратися, брат казав.
Ай! Я здох!
Я голодна.
У мене залагало, у мене був оцей з булавою.
Так я забираюсь, я їх буду вбивати з даха.
Я здох.
А я тобі казала, брат Козак, вони можуть сюди забиратися!
Просто біжи. Біжи, неси їх в ловушку.
Україночка. Швидше, бери суп, їж. Біги, біги.
Ні! 82-й день!
Я точно.
Друзі, на жаль, у нас не вийшло. Якщо ви хочете, щоб ми спробували ще раз, для вас ми готові на все. Наберіть під цим відео 15 лайків. Тоді ми спробуємо вижити 100 днів.
Нет.
Ага, а я вас буду тягати, поки ми не виживемо 100 днів. Я все сказала.